Казка. Геннадій Циферов. Хто кого добріший? Хто кого сильніший? Хто кого страшніший? Ось про що вчора сперечалися весь день звірі. Спочатку вони подумали, всіх страшніше, всіх сильніше рогатий равлик. Відтвори рухи ріжків равлика. Потім вирішили, немає всіх страшніше, всіх сильніше за жучка-рогачика. Відтвори рухи ріжків жучка-рогачика. Після жучка-рогачика всіх страшніше, всіх сильніше козлик. Покажи, які ріжки у козлика. За козликом баран, бий у барабан. Покажи, які ріжки у барана. За бараном з барабаном бик рогами тик. Покажи бика. За биком носоріг косоріг. Покажи, які роги у носорога косорога. А за носорогом, за носорогом всіх страшніше, всіх сильніше кликастий слон. Покажи, які бивні у слона. Так і сказали звірі слону. Ти слон найсильніший, ти слон найстрашніший. Але слон образився. Звичайно, кивнув він, я найсильніший. Але хіба я найстрашніший? Найзліший? Неправда. Слони добрі. Прошу, будь ласка, мною нікого не лякайте. Я дуже люблю всіх маленьких. На все добре тобі. До побачення. До нових зустрічей.